Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон залишається під вартою. Таке рішення ухвалив апеляційний суд Львова. Адвокат В'ячеслава Зінченка хотів домогтись домашнього арешту. Утім, не вийшло.
На даний момент ми задоволені цим рішенням, і ми віримо, що цю справу буде розслідувано. І ми вдячні вам, медіа, за інформаційну підтримку.
На засіданні були присутні батьки Зінченка. Кажуть, не вірять, що син міг вбити Фаріон. За їхніми словами, хлопець начебто захоплювався Степаном Бандерою та добре розуміється на українському націоналізмі. Також, за їхніми словами, був учасником руху «Права молодь» і нібито проходив у Львові курси Б П Л А.
Чи можете ви назвати багато хлопців, які на, на вісімнадцять років жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголю, ніякого? Тобто, ви розумієте, розмовляє він також українською мовою набагато краще, ніж я.
Він ще мені в січні заявив, що він хоче служити. Ще йому не було вісімнадцяти років. Я як піхотинець, він сказав, я хочу в піхоту. Ну, я його сказав, що піхота – це не підрозділ не для тебе. І порадив йому закінчити курси Б П Л А, які він закінчив у Львові.
Нагадаю, вистрілили в Ірину Фаріон ввечері дев'ятнадцятого липня. Жінку в критичному стані доправили до лікарні, прооперували, але попри зусилля медиків врятувати її не вдалося. Згодом правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві. Суд взяв Ярослава Зінченка під варту. Наразі слідство вивчає мотиви вкоєння злочину. Також С Б У розглядає причетність Росії до організації вбивства.